Уявіть собі берег моря, устелений величезною кількістю різноманітних камінців. Всі вони різні за розміром, різні за кольором, але разом вони створюють дивовижну картину цього берегу моря. І ти дивишся на цю картину, і ти милуєшся цією картиною, ти захоплюєшся цією картиною. Але ось що цікаво, що якщо прибрати всі камінці і залишити тільки там найбільші за розміром, найгарніші, залишити тільки їх, то вони вже не виглядають такими дивовижними. І вже немає цієї дивовижної картини, якою ти можеш захоплюватися. Те ж саме з людьми. Всі ми різні, там хтось високий, хтось низький, хтось більший, хтось менший, хтось більш привабливий, хтось менш привабливий. Але всі ми разом створюємо ось цю дивовижну картину життя. І кожен з нас вносить якийсь свій колір в цю дивовижну картину і робить її унікальною. Тому кожен з нас унікальний і в той же час кожен з нас є частиною єдиного цілого всієї прекрасної картини. Тому пам'ятайте про те, що ви унікальні, що ви особливі, що ви вносите свої барви в цю дивовижну картину. І в той же час пам'ятайте про те, що ви частина єдиного цілого, і що інші люди, вони теж важливі, і вам теж треба їх поважати і любити.